Нам потрібно буде томати, сіль, селера, корінь селери, корінь хрону, листя хрону, часник, цибуля, гострий перець, лавровий лист. Робимо ось такі надрізи на томатах. Бланшируємо наші томати. Декілька хвилин в гарячій воді і поміщаємо в холодну. І тепер з легкістю знімаємо шкіру. Кільцями ріжемо цибулю. На дно п'ятилітрової ємності вкладаємо листя хрону, часник, лавровий лист, гострий перець, цибуля, хрін. І для кращого смаку вирішив ще додати свіжого кропу і петрушки. Тепер сюди ж вкладаємо наші бланшировані томати. І зверху вкладаємо залишками цибулі, чеснику, гострий перець, хрін, лавровий лист, кріп, петрушка і хрін.
Готуємо розсіл. На два літри води додаємо листя селери, корінь селери та дев'яносто грам солі. Розсіл готовий. Перекладаємо корінь селери, також листя селери. Тепер це все заливаємо гарячим розсолом. Накриваємо це тарілкою і за два-три дні наші квашені бланшировані томати будуть готові. Усім смачного!